Художники з різних міст України та Росії з'їхалися у карпатське містечко Славське на міжнародний пленер «Максим». У Карпатах моросить дощ, тому художники працюють в альтанці, малюють натюрморти з квітами і портрети.
Сьогодні використовуємо такий час, що малюємо фігури, а сонячні дні ми, як правило, в роз'їздах.
Їздять до цікавих сіл, виходять на мальовничі Бойківські гори, пантрують за гарними пейзажами. А ще такі з'їзди, як школа для художників.
Я особисто також ще вчуся, бо як коло народного десь там щось станеш, запитаєшся в нього, щось він скаже. Та навіть один в одного ми вчимося, бо хтось, от стоїмо поряд, малюємо, таке підійде і тобі щось скаже, слухай, може, то отак.
Більше сотні художників з різних країн світу бували на цьому пленері у Славському. Зараз з'їхалося два десятки митців зі Львова, Донецька, Полтави, Ялти, Москви і Києва. Цей пленер ювілейний, 10-й.
Зараз зібрані, так як би мовити, ну, всі такі самі близькі, самі старші наші друзі. І він такий більш домашній цей раз.
Народний художник із Донецька Олексій Поляков до нас їде за духовністю.
Ціную, що тут зосталися ще традиції і великі признаки культурної і духовності.
Троє учасників пленеру брали участь у місцевому благодійному форумі. Кошти від картин передали сиротам Сколівщини. А усе, що митці намалюють за час пленеру, від неділі показуватимуть публіці на виставці у Славському.